Здається, у «Динамо» назріває кадрова криза. Черговий футболіст покинув клуб і ще кілька у процесі відходу з команди. Шахтар готовий розірвати трансферний ринок, а також серйозне підсилення Карпат. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогоднішній випуск повністю присвячений темі трансферів. Будемо говорити про ті переходи, які закрили офіційно, і про ті, які мають відбутися незабаром. Тож перед тим, як розпочати, ми попросимо вас підтримати цей проект та підписатися на наш канал, а також одразу можете тиснути на вподобайку. Дякуємо і поїхали! Розпочинаємо випуск із львівських Карпат, адже Владислав Лупашко дуже скоро отримає вельми серйозне підсилення. Ну, звичайно так, з руху. За повідомленням Sport точка ю а, вже дев'ятнадцятого січня у складі делегації львівських Карпат на зимовий збір до Туреччини вирушать принаймні четверо гравців, які нині перебувають у складі руха. Мова йде про Олексія Сича, Ігоря Краснопіра, Іллю Квасницю та Олега Федора. Першочергово футболісти будуть перебувати, так би мовити, на перегляді, адже офіційно оформити їх перехід зможуть після завершення першого етапу підготовки. Тоді у гравців та у команди буде два дні перерви, і у цей проміжок планують офіційно підписати усі документи. Водночас це не вся активність Карпат, адже безпосередньо у Туреччині до ростеру клубу доєднаються ще два легіонери, щоправда їх імена поки не називають. Далі в об'єктиві нашої уваги донецький «Шахтар». Здається, що, так би мовити, самолюбство і гордість президента команди справді зачепили, тому що гірники готують дуже серйозний перехід, ну і як для нашого футболу, то на просто шалені кошти. Чинний чемпіон України незабаром може посилитися черговим легіонером. За даними Ігоря Бурбаса, донечани найближчими днями готуються закрити угоду щодо нового футболіста. Це має бути бразильський гравець із групи атаки. Більше того, відома й орієнтована сума трансферу, вона складатиме понад п'ятнадцять мільйонів євро. Зауважимо, що востаннє гірники платили подібні кошти ще у сезоні двадцять один двадцять два. Тоді вони підписали із Бенфіки вінгера Педріньо і за нього заплатили вісімнадцять мільйонів. Далі поговоримо про інші клуби, зокрема про Верес, який найближчим часом отримує доволі зіркового як для себе новачка, колишнього гравця збірної, а також про Кривбас. Юрій Вернидуб перед весною хоче серйозно перетрусити команду. Щодо рівненської команди, то тато таке називає ім'я майбутнього новачка. За даними джерела, йдеться про двадцятидев'ятирічного півзахисника Ігоря Харатіна, який останнім часом виступав за Колос. Очікується, що Харатін покине ковалівський клуб на правах вільного агента і підпише контракт із рівненською командою терміном щонайменше на два з половиною роки.
Кривбас під час зимових зборів активно буде працювати над підсиленням складу. Наразі відомо, що Юрій Вернидуб прагне посилити три позиції – це центральний оборонець, вінгер та нападник. При комплектації команди орієнтуватиметься криворізький клуб на закордонний ринок. Водночас можуть вони і вдало продавати, зокрема півзахисника Джихада Бізімана, до нього нині проявляють інтерес команди з Китаю та Казахстану. Також на радарі інших колективів опинився оборонець Олександр Драмбаєв, але в контексті цього футболіста ніяких конкретних кандидатів поки не прозвучало. Ну і офіційно оголосила про перехід французького захисника Олександрія до команди Ротаня на правах вільного агента доєднався Теон Діка Матама. Контракт футболіста розрахований до кінця травня двадцять шостого року з опцією продовження іще на рік. Ну і на завершення випуску в об'єктиві нашої уваги київське «Динамо». Олександр Шовковський поки що ну майже нікого не підписує, за виключенням тих гравців, які є на перегляді, але кияни відпускають. Так офіційно вони розпрощалися із Володимиром Шепелєвим і, як очікується, незабаром можуть покинути клуб іще два лідери. Отож, офіційна частина: кияни оголосили про припинення співпраці із двадцятисемирічним Володимиром Шепелєвим. Сторони досягли взаємної згоди щодо дострокового розірвання контракту, який діяв ще рік. Тож до наступного клубу Володимир перейде у статусі вільного агента. Зауважимо, що Шепелєв дебютував за «Динамо» ще у дві тисячі сімнадцятому і за цей час награв за клуб понад двісті матчів. Ну а далі до трансферних чуток, які, так би мовити, відправляють із команди ще двох гравців. По-перше, доволі неочікувано, але це голкіпер Георгій Бущан. Як повідомив Ігор Бурбас, воротар киян отримав пропозицію від одного із клубів Саудівської Аравії, якого саме інсайдер не уточнив, але зауважив, що найближчим часом на столі Суркіса буде лежати офіційна пропозиція. Можуть втратити кияни і нападника Едуардо Гереро. За даними видання Ел Футбольєро, двадцятичотирирічний форвард зацікавив мексиканський Пумас. Керівництво клубу нині шукає підсилення у лінію атаки, і саме Гереро бачить для себе ідеальним кандидатом. До того ж, за перехід Гереро виступає один із лідерів Пумас Адальберто Караскільє, який є його партнером у збірній Панами. Ну і, звичайно, не можемо оминути тему Володимира Бражка, адже багато вітчизняних ЗМІ вже написали про те, що цієї зими півзахисник може змінити клуб. Також повідомляється, що «Динамо» вже має офер на гравця, тобто пропозиція надійшла, і наразі як клуб, так і гравець її вивчають та думають. Щоправда, який саме колектив може претендувати на Володимира, поки невідомо, тож ми пропонуємо вам у коментарях написати свій варіант, у якому закордонному колективі ви б хотіли побачити Бражка. До слова, можливо, киянам доведеться готуватися до відходу ще одного футболіста, і це Тарас Михавко, адже його Центр спортивних досліджень СІЕС включив у рейтинг десяти найкращих центрбеків світу у віці до двадцяти трьох років які вже готові грати у топових чемпіонатах Європи. Українець у рейтингу посів дев'яту сходинку. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Сподіваємося, ви дізналися для себе щось цікаве. Якщо так, то тисніть вподобайку, не забудьте перевірити підписку на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.